Це янгол. Ми з мамою були говорили в сирену про те, як закривали наше небо янголи. В сирену я малюю швидко. Ну, це дивлячись ще, яка там картина. Почала малювати спочатку із-за того, що була сирена, мені треба було якось відвліктись від того, що зараз происходить, происходить. Мені було просто с- страшно.
Десятирічна Аріна розповідає, як малювання допомагає їй впоратися зі страхом під час повітряних тривог. Це одна з перших робіт, зроблена під час обстрілу Кропивницького російськими ракетами.
У мене в голові був сам Путін. Вирішила отак карлякать, карлякать. Намалювала Путіна, на серед... по половині його просто стерла. Його лице, щоб було перекушене.
Перші дні війни, саме під час повітряної тривоги, починалися панічні атаки. І лише через два, мабуть, чи три дні, коли я бігала все місто, я зрозуміла, що я не можу знайти заспокійливого для дитини, крім ромашкового чаю. Я подумала, що а чому не спробувати відволікати в цей момент. І закупила перві маленькі холсти, ці малесенькі, щоб вона починала хоч якось відволікатися. Думаю, спрацювало раз, спрацювало другий.
З двадцять четвертого лютого дівчинка написала понад півсотні картин.
Я найбільше запам'ятала, мабуть, ось цю картинку, цю жабу з великими чорними очима. Вона була намальована саме після дуже великого переляку. Ну, тобто вона дуже злякалася. Це були одні з перших тривог. Вона намалювала і каже: мам, диви, яка гарна жабка. А я розумію, що ці очі – це ось той весь страх, який був в ній в той момент.
Свої картини дівчинка хоче продати, гроші віддати на потреби військових.
Тому тут є бризги і всі міста. Руки, сердечко, все, що тільки могла намалювати. В голові мене, коли я почала малювати, це було тільки те, що якщо продадуть цю картину, то наші воїни виживуть. Я малювала з усім серцем цю картину десь півтора часа.
Каже, буде дуже рада, якщо її картини принесуть користь українським бійцям.
Вони наші е, життя спасають, їм теж треба допомагати. Їжу їм купляти, дрони, на байрактари збирають.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.